Алло, Коля, а де то ти? Боже, який крик, ніби на м'ясокомбінаті. Га? А, в роддомі. А, ти ж казав ото, що Лена родить ото. А, я щось вже забула, бо ж така голова в мене ото старої, знаєш, вже тої пам'яті ото немає. О, я все забуваю. Слухай но сюди, сину, що хотіла тебе спитати. Батько краску купив сьогодні. О, то є зелена і є коричнева. Ну як яка краска, Коля? Ти ж мав оти, як його, красити ворота свої. Га? То чо дзвоню? Чого ти кричиш, Коля? Ну ти що в роддомі? То що я з нею балакаю? Я ж з тобою балакаю. Ну добре, давай. Такий нервний прямо, як то батько. Чого кричати на кожному шагу? Ой, Боже. Рожає. А йому ніби мову відняло. О, ніби язиком його рожає.